Вітаємо, друзі! Ми знову на каналі M-Tac. Як і в минулий раз, будемо говорити про спорядження і про одяг, який побував у реальних бойових діях. Зараз такий час, що ти не знаєш, що буде завтра, і, можливо, вже сьогодні варто готуватися і розуміти, яке спорядження потрібно, який одяг для чого. Тому саме для того ми запрошуємо людей з бойовим досвідом, які виконували певні завдання на певних ділянках фронту, щоб вони поділилися з нами досвідом і з вами, в першу чергу, своїм досвідом, що треба одягати, як треба одягати, що носити, а що ні. Тож сьогодні у нас в гостях патріот, колишній військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади, вже легендарної бригади, які навалюють, навалювали і будуть навалювати кацапам і проганяючи їх з нашої землі. Сергій, вітаю. У нас пару слів про себе.
Вітаю.
Розкажи, чим ти займався, чим займаєшся зараз, і будемо дивитися, що ти до нас приніс.
Ну, дивіться, з початку повномасштабного вторгнення, як усі ми працювали спочатку в Києві, до Київській області, всі знають про Мощун. Потім нас в складі ССО «Азов» ми були на Запорізькому напрямку. І зараз наша бригада працює у Бахмутському напрямку вже під 3-ю штурмовою бригадою. Мав досвід як звичайного штурмового бійця. На Бахмутському напрямку я вже не безпосередньо працював як сапер, як командир взводу.
Угу. Навіть як командир взводу. Підпорядкування було близько 30, да, в тебе бійців?
Десь так, да.
Зрозуміло. Скажи, зараз чим ти займаєшся?
Зараз я являюсь керівником Київського центру «Саппорт Азов». Зараз у нас йде деякий ребрендинг, будемо називатися вже трошки по-іншому, Саппорт АБ3. Тобто безпосередньо фонд буде займатися потребами 3-ї штурмової бригади.
Угу. Трошки розкажи про цей фонд і чим він займається. Да, підтримка, але що саме?
Ну, взагалі ми Обробляємо запити нашої бригади, то, що потрібно на бригаду, ми це все шукаємо і даємо цю допомогу нашій бригаді.
Угу.
Це може бути як фінансова, так і матеріальна, технічна якась база.
Угу. Лікування, реабілітація — це теж ви.
Ну, звісно.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Скажи, десь скільки ти от провоював, якщо загально.
З початку повномасштабного вторгнення і десь до кінця февраля.
А до цього був якось мав стосунки до військових, до...
Ні, не мав, але я проходив військову службу у складі морської піхоти, це була срочна служба, тобто деякий досвід в мене був, але не військовий, армійський, скажімо так, досвід.
Угу.
Зараз вже повністю війна мене перетворила на звичайного військового, навіть розмишляю, як це справжній військовий.
<laughs> З матюками, да?
Ну, згідно, відповідно, як кажуть, і так далі.
<laughs> Згідно, відповідно, да. Зрозуміло, друже. Ну, насправді, да, багатьох це торкнулося і багато хто з людей змінив взагалі своє. Я теж до повномасштабної, ну, бо колись була срочка, але стикнувся і дуже швидко набрався, так би мовити, якогось досвіду і всього. Тож, що ти нам сьогодні приніс? Показуй.
Ну, взагалі, хочу показати свої бойові штани, яким я йшов дуже довго, тому що з початку вторгнення повномасштабного в мене дуже багато було різної амуніції, і сам зрозумів, що таке неякісна амуніція, поки не прийшов до цих штанів.
Ага. Так, це в нас наші топові штани. Штурми Nike Extreme другої генерації з інтегрованими наколінниками, максимально продуманий крій, з багатьма кишенями карго, які не сковують рухів, але можуть нести в собі багато потрібних речей. Тут є нейлонові вставки в всіх необхідних місцях, щоб вони тягнулися, де можна присісти. Також тут є вентиляційні
От
отвори, так, закриті сіточкою, щоб бруд не потрапляв. Взагалі це, ну, це можна сказати, ідеальне дизайнерське втілення ось бойових штанів, тому що тут, ну, продумана буквально кожна деталь, плюс дуже якісна тканина Nike Extreme з дуже міцної і функціональної тканини, це 57% нейлону, 43% бавовни від американської компанії Brookwood. Це класна тканина, вона має чудові властивості повітряпроникненості, вона швидко висихає, в неї не парить, але в той же час вона досить міцна. Ну, скільки цим штанам?
Ну, їм десь півроку.
Півроку
Або активних дій.
активних бойових дій. І виглядають вони, ну, майже, майже як нові.
Взагалі, щоб ви розуміли, ці штани використовувалися не просто, я їх носив, ставав на коліно. Для чого я, ну, як я прийшов до цих штанів? Було, як казав, штани, звичайні штани з пластиковими наколінниками, і потім я прийшов до цих штанів. Чому? Тому що іноді треба повзати, а звичайні штани з наколінниками – це одне, воно дуже давить в ноги. Штани з пластиковими наколінниками, вони більш для стоячої роботи, з коліна роботи, але дуже часто приходиться повзати. І ось ці штани, вони мені якраз допомагали дуже зручно повзати, не збирати всю цю грязь під коліна. І, ну, як ви вже казали, що вони дуже зручні.
Так, насправді, по власному досвіду, в мене були звичайні штани без наколінників, і я вдягав на липучках наколінники, і дійсно, щоб коліно гарно трималося, їх треба нормально затягати. Затягаєш, погіршується кровообіг, і тобі вже ти трошки походив, і воно вже передавлює. Без наколінників це важко. Ти стаєш на коліна, десь якийсь камінчик, одразу удар, одразу ай, ножка болить, і втрачаєш ти вже свою продуктивність. А тут вони інтегровані, навіть можна тут дістати, показати. Тут, по-перше, є перший слой, плюс інтегровані додаткові наколінники.
Сама тканина дуже...
Також в кармані, в кишені, вибачаюсь, в кишені є спеціальні стропи, які підтягують наколінник, підтягують його по вашому розміру. Можна трошки опустити, можна трошки підняти. І це достатньо зручно, бо антропометрія у всіх насправді різна. До речі, а ти знаєш, що тут є ще гачочки такі? Ти їх використовував?
Да, звісно. Ну, взагалі ні, тому зі звичайної такої причини. Обув, яку використовувати треба на фронті, вона повинна бути висока, тому що якщо вона низька, все йде всередину.
Так. Все, так. Так.
Але коли ти виходиш просто кудись і чіпляти, я теж чіпляв.
Ну, насправді, це навіть якщо високий берець, високі берці все одно чіпляєте на шнурки, і штаніна плотно прилягає, і туди взагалі нічого вже не потрапить. Я просто, ну, чому спитав, ми якось з хлопцем, в якого такі штани, ми спілкувалися, я йому показав, він такий: А я не знав, а це крута штука. Тому кажемо про це, звертайте увагу. Так, що в нас тут ще є цікавого? Так, як і Профлекс сказав, посилені вставки на місцях, де це необхідно. Назаду також тут є посилена кордурою кишеня для того, щоб можна було сюди чіпляти додаткове спорядження, ліхтарик або ваш ніж. І він не подряпає і не знищить цей клапан. Насправді, штани дуже прикольні і якісні, рекомендую. Ну, це ті дійсно штани, які пройшли бойові дії, і багато ми знаємо відгуків, що люди кажуть, купують. Так, вони не самі дешеві, але це топові штани, які ви взяли, в них працюєте і нічого іншого, в принципі, вже не потрібно. Максимально ергономічні.
То, що я хотів сказати з приводу амуніції, як важливо, щоб амуніція була добра. З самого початку, як в мене почались перші мої бойові дії,
Так.
із-за неякісного спорядження я, чесно кажучи, чуть не загинув, тому що сидів дуже довго в спостережному пункту. У нас був обстріл, і так як мені все це давило, я вирішив встати. Я встав, потягнувся, і тут я чую, що приліт
Міна.
приліт буде дуже близько, я впадаю, і от якраз у цей час з кущів вилітає граната, яка падає десь біля 3 метрів біля мене. І от якщо б не ця реакція, то я би загинув, чесно кажучи. Але от
Причина цього, тому що неякісна амуніція, яка тобі заважала.
причина основна – неякісна амуніція. Так, да.
Да, це, до речі, важливо. Підбирайте амуніцію, готуйтеся, а придбавши її, тестуйте, одягайте на себе, підганяйте її під себе, для того, щоб вам було зручно в ній тривалий час, тому що під час бойових дій ви в ній знаходитеся 24/7, майже постійно. І тому це ваш комфорт, і в тому числі це ваша безпека.
Взагалі, що хотів додати, будучи вже з досвідом, я своїх бійців, поки вони не протестують на собі амуніцію, одягнуть, попригають, порухаються якось з нею, нікуди не відпускав.
Це правильно. А ще на полігончик, щоб попрацювало як майже в бойових умовах, щоб зрозуміли, тому що да, ти можеш одягнути, покрутитися, типа класно.
На полігончику.
2 годинки поскачеш, одразу міняється відчуття. Тож, штани, топчик, клас, і виглядають вони за цей час майже як нові. Що ще в тебе для нас є показати?
Бронежилет.
Легендарний бронежилет 3-ї штурмової бригади.
Штурмовий, так.
Супер, давай, показуй.
О! Агінь, ну це взагалі, це топчик. Це топчик. А, ну, в
Да, в мене трошки досконалена модель.
тебе досконала модель. Ну, ми будемо правильно казати, це чохол бронежилета «Sturm». Насправді, тому що це чохол, в який ви засовуєте балістичні пакети, розроблені спеціально під нього, і також засовуєте туди плити. І тоді це вже буде як повноцінний бронежилет. А так це правильно називається чохол бронежилета «Sturm». Штука крута, максимально продумана, ефективна, з великими площами захисту. Тобто основна відмінність від звичайних плитоносок – це тут є ще, окрім камербантів, які тут теж ширші, ніж в звичайних плитоносках, тут ще є балістичний захист по корпусу. І основна ще відмінність те, що тут великий балістичний захист спини. Спина закрита майже повністю. Тому, а при нинішніх обставинах, при постійних обстрілах, мінометних і артилерійських, це вкрай важливо. Так, ми бачимо тут ще додаткові в тебе, да, підсумочки на моле, які зверху інтегруються в панельку. Моле – це система кріплення, куди просовуються лямки, вони фіксуються майже як нитка прошиває, так само ви через отвори, через ці стіжки просовуєте петлі, і воно тримається. Ну от якщо показати чисто моле, то ось. І виходить, ви заплітаєте спорядження, яке має цю систему, заплітаєте в кожен отвір, і на цьому підсумку так само. І тому воно сидить намертво, відірвати його неможливо. Скільки в тебе цей чохол?
Ну, як він з'явився у продажу, зразу з'явився в мене.
Як? Я зразу з'явився в тебе. Чудове рішення. Розкажи, будь ласка, чому ти обрав саме цей чохол для бронежилета?
Ну, дивіться, спочатку в нас з'явилися схожі моделі без швидкого скидання. Він був дуже зручним. В мене взагалі було декілька бронежилетів. І усі я особисто забракував. Коли з'явився цей, то він мені дуже сподобався за що того, що він на мені дуже зручно сидів.
Тож, він регулюється, да, я просто поясню.
Да.
Він регулюється як по зросту, так, тут ви на себе одягаєте його, регулюєте, закріпляєте велкро. Так само і позаду по об'єму.
Позаду.
Якщо ви ширший, трошки відпускаєте, якщо вужчий, затягуєте, закриваєте і сидить він на вас добре. Так, ну я вибачаюсь, продовжу.
Да, нічого. Ну і тобто, коли вже з'явилася більш досконаліша модель, я вирішив перейти на неї. І, чесно кажучи, ніяк не пожалів, тому що ось ці швидкоскиди, вони дуже зручні, коли треба якусь допомогу бійцю оказати. Було дуже багато випадків, коли не можеш зняти бронежилет, приходилось їх зрізати. Тому я вирішив, нехай буде так, от, аніж того, що воно не буде.
Ну, для глядача поясню так. Бренд M-Tac для 3-ї ОШБ розробив спеціальну версію бронежилетів, які вони тестували і були, ну, насправді відгуки були максимально позитивні. І потім ми розробили, так би мовити, для широкого загалу модель, в яку внесли додали декілька елементів. Це саме от швидкі скиди з фурнітури 2M, італійська фурнітура, якісна фурнітура, яка витримує високі навантаження. То, ну, от, по суті, це і є тільки ці конструктивні зміни. Так, все в принципі, залишилося те ж саме. Я бачу, ти фартух використовуєш.
Да, звичайно, да. Ну, взагалі, зайвої броні ніколи не буває, да, але треба враховувати досвід бойових дій такий, що спорядження підбирається під певні завдання.
Не буває, 100%. Так.
Тобто, якщо це звичайна окопна війна, то тут треба по максимуму, на шию, на плечі і так далі.
А в тебе є це все?
Це мені не було потрібно, тому що в мене моя робота була виключно або штурмова, або диверсійна, скажімо так, як сапери вилазили на сіру зону, мінували і уходили. Треба було максимально бути мобільним. Це така собі середня частина, то середина, яку я вибрав для себе, це захист передньої частини. Треба трошки бути мобільнішим і брати зайве якесь. Іноді я знімаю ось ці нагрудні.
Панель з підсумками під магазини.
Да, тому що ну, треба іноді, як я казав, повзати, а коли дуже багато на грудях, це піднімає силует, да, і ну, в мене ще є бокові РПС, куди чіпляються магазини.
Піднімайся.
Тобто, ну, от то, що я казав, що тут, що зручно, можна дуже швидко це скинути і не мучитися з моллю.
Для розуміння, так. Минула модель і модель, яку використовує 3 ОШБ, вона так само зручна, має такий самий захист, по суті, ну, от площу захисту. Конструктивні особливості — це просто ми додали додаткові фастекси швидкого скиду. Ну, комусь вони подобаються, комусь ні. Хтось каже, що навпаки ці елементи, вони ненадійні і їм не довіряють, на це пластик. В принципі, ну, є така вірогідність, що він може зламатися. Хоча, ну, при використанні поганих, особливо відгуків, ми не чули, тому що це теж фурнітура перевірена від якісного італійського виробника. Ну, зробили, коли робили в масу, додали ці особливості. Тому бронежилет 3-ї штурмової бригади чудовий, зручний, нічим не гірший.
Ми вас любимо.
Я додам, просто щоб всі розуміли, що коли з'явився бронежилет спочатку без, я це ж в ньому бігав. Але коли з'явилося з швидким скиданням, я вирішив поміняти, взяв вже собі цей. Чому? Тому що дуже багато випадків, коли осколочок якийсь зайде під броню, лежачи, пуля зайде в плече, вийде через легеню.
Ну, таке, на жаль, буває.
І дуже треба вчасно реагувати. Якщо ти не маєш змоги зняти бронежилет, це час. Це час. А час – це ваше життя.
А час – це ваше життя. Так.